Я зараз з'їм шаурму, посплю і буду починати нове життя.
Як я обіцяла собі, я починаю своє нове життя. І я почала його, повернувшись до старого, до батьків. А в мене є традиція просто переїжджати до батьків перед Новим роком, тому що я obsessed з декораціями. Коти, коти розбираються. От, і буду потрошечку ходити на роботу і паралельно прикрашати дім. Але сьогодні а, я йду в мій новий спортзал smartass Gym and Soul. Uh, смотря с какой fabric, смотря сколько details. <laughs> Uh, сподіваюсь, що цей день буде насичений, тому що кожен день, який я проводжу у батьків, він піпяв, який насичений, але ми спочатку почнемо з кави. Mm. Ти куди? А зараз ми йдемо у Франик. Чому?
Бо ми хочемо круасан.
Бо ми ці... <laughs> Круасан? Нет, мы не хотим круассаны.
А що ти так? Заправка вам? Сьогодні вже другий день, як я <laughs> приїхала до батьків, і сьогодні неділя, як то кажуть, божий день. Будемо йти в ліс. Е, є величезна проблема. По-перше, не всі ліси безпечні для прогулянок. А, і треба десь пошукати в інтернеті, яких, який з двох лісів безпечний для нас. А, через а, вибухові пристрої, які залишили а, наші сусіди. І друга проблема – це я не можу зав'язати свої коси, а ходити в ліс з розпущеним волоссям – це для мене якось дивно. Не знаю чого. Тому буду зараз якісь накладки на брекети шукати, навірно, які в мене були ще давно-давно. І десь остатки залишились, і вони такі малесенькі резиночки, які, в принципі, можуть тримати це волосся. Но не факт.
Високо я до гілки навіть.
Я наче в страшному сні просто, в кошмарі якомусь.
Опа!
Ну, плюс-мінус, ось такі в мене вихідні. Перші в грудні. Насправді, я усвідомлюю зараз, перед тим, як монтувати це відео, що, скоріш за все, <laughs> я багато разів забувала просто дістати телефон і починати знімати, хоча б через те, що мені бракує досвіду в цьому всьому, я не звикла все ж таки а, оцифровувати своє життя. Я дуже такий <laughs> нудний, наверное, чоловік, правильно можна сказати. Я люблю певні речі не віддавати роботам. Ах, мені здається, що для початку непогано. Але далі буде набагато краще, тому що у нас попереду Різдво, Новий рік, багато яскравих подій, хороших, сподіваюсь. І найголовніше, що я буду прикращ-, прикрашати будиночок, буду потрошечку налаштовувати себе на більш, а, в моєму розумінні, правильний вид життя. Це спорт, це їжа, це а, все має мене привести в той ментальний і фізичний стан, до якого я, яке я тримаю у себе в голові, мабуть, з років дванадцяти. Мабуть, так. Прям усвідлом-, усвідомлено, мабуть, в дванадцять. І зараз я просто відчула, що а, наразі в мене є цей потенціал і ресурс для того, щоб все ж таки а, нарешті виконати м, цей свій пунктик в житті. І взагалі, коротше, все нормально буде. Головне просто розпочати і не покинути. Я вам дякую за перегляд. Далі буде.